О, вітаю! Я на вас вже зачекався. Ви дивитесь блог одного мирного жителя, і це друга частина випуску про якісне покращення самопочуття. Щоб це відео стало для вас максимально корисним та зрозумілим, обов'язково подивіться першу частину, де ми знайомимось з дофаміном та його впливом на наше життя. Тож, заварюйте чай, сідайте зручніше і погнали! Мабуть, краще без цього погнали взагалі, да? Добре.
Заварюйте чайок, це бомж у полоні звичок.
А тепер я вам пропоную невеличкий тест, або ж гру, у якій я називатиму найпоширеніші способи отримання дофаміну, а ви маєте загинати палець кожного разу, коли чуєте річ, яка притаманна вашому звичайному дню, або якщо відчуваєте, що не змогли б відмовитись від неї хоча б на тиждень. Переконайтесь, що вас ніхто не бачить, окрім мене. І поїхали. Соціальні мережі, відеоігри, солодощі, фастфуд, шопінг, тік-ток, фільми для дорослих. Якщо на цьому моменті ви загнули всі сім пальців своєї руки, ну, усіляке буває, то у мене для вас погані новини. Ви дуже жорстко сидите на дофаміновій залежності. І зараз, скоріш за все, знаходитесь, якщо не в депресії, то лише у ілюзії задовільного самопочуття. В той час, як насправді, ваш організм поступово виснажується як фізично, так і морально настільки сильно, що в підсумку це лише призведе до розширення утвореної зсередини вас діри, але ніяк не заповнить її. Це навіть незважаючи на те, що в цьому переліку у вас ще можуть бути найгірші звички. В такому випадку я вам дуже рекомендую замислитись над тим, що це насправді лише маскування, але ніяк не вирішення ваших проблем. Бо рано чи пізно ви це усвідомите, тому не гайте часу. Але я все ж таки сподіваюся, що серед вас немає нікого з таким фулхаусом. Та якщо і є, тим паче не кваптесь вимикати це відео. Дивіться до кінця.
Це бомж у полоні звичок.
Тож тепер, коли ми дізналися стільки нових цікавих та корисних речей про свій організм, про його поведінку та потенційні шкідливі звички, давайте проаналізуємо всі ці пункти в тесті, звертаючи особливу увагу на загнуті пальці, та спробуємо вивести загальну формулу незасміченого гарного самопочуття, щоб вибратися або взагалі ніколи не потрапляти у полон шкідливих звичок. Поїхали! Почнемо з соцмереж.
Тут, я думаю, стовідсоткове влучання в кожного з вас, тому що навіть складно уявити середньостатистичну людину, яка зараз відмовиться від усіх можливих соцмереж, буде дивитися лише новини по телевізору, а спілкуватися лише по своєму кнопочному телефону. Я не кажу про бабусь. Особисто я не вважаю соцмережі злом. Так, їх поява кардинально змінила соціум, як на мене, не в найгіршу сторону. Про плюси і мінуси соцмереж можна сперечатися довго. Але факт в тому, що сучасний світ ось такий, хочете ви того чи ні. Тож соцмережі самі по собі не таке погане джерело отримання дофаміну, але лише до тих пір, поки ви не починаєте одразу після вимкнення будильника або замість роботи бездумно заходити по черзі у всі додатки у пошуках новин, підписників, like, фотографій, дивитись на життя інших людей і таке інше. А ще в таких умовах у вас можуть погіршитися навички комунікацій. Для соцмереж існує дуже крутий аналог – живе спілкування. Хоча починалося все навпаки. Дофаміну під час живого спілкування виділяється більше, користі для організму від такої форми комунікації більше. Тож, якщо ви помітили, що стали зловживати соцмережами, то приділити увагу живому спілкуванню треба більше. Можливо, я капітан очевидність, але погодьтеся, що ви іноді про це забуваєте. Угу. Або ще можна на якийсь час видалити той додаток, по якому ви вже тицяєте машинально, а не свідомо. Ідемо далі. Відеоігри. Особисто я все своє життя обожнюю відеоігри і думаю, що саме вони за всі ці роки сукупно принесли мені більше дофаміну, ніж будь-яка інша сфера мого життя. І це дуже прикро. Коли це був Маріо або танчики, ще куди не йшло, але ж приставки та відеоігри постійно удосконалювалися. Розробники знаходили нові способи заохочення споживачів. Ще й згодом завдяки інтернету з'явилася можливість грати з друзями у ка ес або доту, і то все була любов, яка у пам'яті зафіксувалась як приємні спогади. Але, на щастя, згодом трошки або сильно міняється її сприйняття. Тепер я розумію, скільки часу мого життя забрали ігри та яку шкоду вони завдали моєму організму за стільки безсонних ночей. І все через звичайну дофамінову залежність. Тож, якщо ви помітили, що стали зловживати відеоіграми, ви можете видалити їх на деякий час. Але під час ломки не буде проблемою встановити їх ще раз. Тому я б запропонував нічого не видаляти, іноді споживати дофамін таким чином, але бажано не кожного дня, щоб це не було звичкою. Але, будь ласка, перед черговою каткою озирніться на своє життя. Згадайте якийсь свій невикористаний потенціал або можливості, які ви проміняли на це хобі. Скажіть собі чесно, чи готові ви втратити ще стільки ж часу або можливості заради ігор. І якщо не готові, то скоріше згадуйте або з'ясуйте, як повинно виглядати життя вашої мрії та яким ви б хотіли його бачити, якби у вас не було ігор. Поміркуйте над тим, як краще використати звільнений від них час, щоб втілити вашу мрію у життя.
Наприклад, спробую хоча б налагодити режим сну або нарешті піти у спортзал. Тут взагалі будь-яке хобі підійде, тому що основна ідея полягає в тому, щоб нарешті почати присвячувати себе не віртуальному, а реальному життю і прокачувати себе як персонажа цього життя. Бо життя – це гра, а грати треба красиво. Йдемо далі. Солодощі та фастфуд. Тут, мабуть, все більш очевидно. У солодощах та солодких напоях занадто багато цукру, а він, в свою чергу, викликає сильну залежність. Та після швидкого стрибку дофаміну вгору так само швидко понижує його рівень, викликаючи відчуття пригнічення і бажання заїсти це додатковою порцією. А перенасичення обов'язково матиме погані наслідки для фізичного здоров'я. З фастфудом, сухариками, чіпсами та іншою шкідливою їжею така ж сама ситуація, тільки там більшу роль відіграють вже інші харчові добавки. А вплив цих шкідників ви можете відстежити навіть візуально на своєму тілі, на шкірі, на зубах і так далі. Не кажучи вже про якісь болісні відчуття в області живота або серця. Тож, якщо ви помітили, що зловживаєте шкідливою їжею, солодощами, солодкими напоями, то варто спробувати хоча б обмежитися їх кількістю у вашому раціоні. Або, якщо ви дуже сильні духом, взагалі відмовитися від них та дотримуватися рекомендацій щодо підтримки тих чи інших макроелементів у вашому організмі. Йдемо далі. Шопінг. На перший погляд, залежність від шопінгу не здається такою розповсюдженою проблемою, але шопоголізм, або оніоманія, як її ще називають, частково проявляється не тільки в постійному бажанні щось купувати, але і у нашому відношенні до цінників зі знижками, коли ми купуємо очевидний непотріб тільки тому, що він коштує менше, ніж повинен коштувати. Або якщо, ну хто зна, може і знадобиться. Або якщо на Аліекспресі вам дали купон зі знижкою на два долари, і ви не збираєтесь марнувати цю можливість, бо Opportunity comes once in a lifetime, you know? Тож, якщо ви помітили, що перегибаєте з кількістю зайвих покупок, то кожного разу, коли кладете око на річ, яка не входила у ваші плани, або яка викликає хоч якісь сумніви, пробуйте робити собі челендж. Розлучіться з нею буквально на одну ніч, і з великою вірогідністю на наступний день ви прокинетесь з відчуттям зовсім інших потреб, забувши про цю річ, або ж навпаки, ви зможете обдумати та зрозуміти її необхідність, не маючи такої спокуси, як імпульсивна покупка. Йдемо далі. TikTok. Насправді дуже страшна штука, яка при сильному стресі, або якщо у вас забагато вільного часу, може перетворити вас на зомбі або ж овоч. Яким же чином це може статися та чому я виділив TikTok окремо від соцмереж та інших платформ, де можна також дивитись відео? По-перше, це дуже простий тригер. Щоб отримати задоволення від TikTok, Вам достатньо просто натиснути на кнопочку і щось почне відбуватися. Тут немає інтернету і це не мій телефон, але я зараз спробую натиснути, я не знаю, що він покаже. Наприклад. По-друге, відео, яке він вам запропонує, скоріш за все вам сподобається і ви захочете ще. Бо зараз на всіх подібних платформах використовують алгоритми, які вивчають наші вподобання і пропонують саме те, що найбільше захоплює нашу увагу. А саме TikTok зараз найуспішніший серед таких платформ. По-третє, ця увага відбирається у знову ж таки більш важливих речей, таких як робота, навчання, спілкування, відпочинок тощо. Тож, якщо ви помітили, що зловживаєте TikTokом, все ж таки краще видалити його на деякий час, бо для мозку перегляд відео з чужим життям, яскравим та цікавим, лише імітує подійність вашого життя, і він думає, що це відбувається з вами. А ви в той час знаходитесь у ліжку. Чи не так? Та якщо вам хочеться все ж таки знаходитись у ліжку, то класним аналогом TikTok стане повноцінний фільм, від якого ваш дофамін не буде різко підійматись та знижуватись, а даватиме стабільно, помірне, приємне відчуття. Тільки якщо це не остання частина Тору. No comments, no comments, no spoilers, no comments, I'm sorry. Але це якщо ми говоримо про менш шкідливий аналог. А якщо взяти до уваги більш корисний, то таким аналогом може стати звичайна або ж аудіокнига, про яку ви колись там чули, хотіли почитати, але ніяк не доходили руки. Або вуха. Якщо вам складно довго концентруватися на книзі, то спробуйте читати всього по п'ять-десять хвилин на день, ставлячи собі таймер. По-перше, навіть стабільні п'ять хвилин на день дають вам загалом тридцять годин читання на рік. А по-друге, скоріш за все, у цьому процесі ви приймете зручну позу і вам буде тупо лінь щось міняти. Тому ви продовжите читати навіть після спрацювання таймеру. Лайфхак. Поїхали далі. Фільми для дорослих. Ну що, друзі, руки на стіл. Зараз будемо мірятись мозолями. О, яка в тебе рука, незнайомцю. Ти, мабуть, той. Турнікмен. Ну а якщо серйозно, то зараз хочу звернутись переважно до хлопців, бо не дуже орієнтуюсь в цій темі відносно дівчат та не маю досвіду життя у тілі жінки. Не враховуючи тих дев'яти місяців до свого народження. У-у-у. Такий прикол, аж спітнів трохи. Мужики, пацани, хлопці, Всі, хто зловживає мастурбацією або по приколу практикує її там кілька разів на тиждень, ви маєте знати наступне. Подивитись фільм для дорослих та зайнятись самолюбством – це просто найгірше рішення, якщо десь глибоко у свідомості ви колись хотіли чогось досягти, підкорювати якісь нові вершини або ж просто покращити свій рівень життя. Але мозком та тілом чомусь вже давно знаходитесь у якомусь постійному стресі, у якійсь втомі, млявості, у пригніченому стані з підвищеною сентиментальністю, чутливістю і таке інше. А коли вам спадає на думку позбавитись всіх цих симптомів або хоча б якось відволіктись, то чомусь вибираєте саме той спосіб, який робить абсолютно протилежне. Під час утримання зсередини нас накопичується умовно енергія, яка починає посилати імпульси прагнення здобути те чи інше, або ж ту чи іншу. Тож цю енергію ви за своїм бажанням можете або зберігати у собі деякий час, користуючись її мотиваційними перевагами, або ж виплескувати її у нікуди при кожній можливості відкрити вкладку інкогніто в браузері. Так, в процесі самолюбства підвищується тестостерон, і ти обов'язково отримуєш свій стрибок дофаміну вгору лише впродовж скількох там хвилин. Але цей процес завжди буде супроводжуватися різким спадом дофаміну, після чого твій організм буде відновлюватися ще три-чотири дні. А це плюс-мінус одна тисяча хвилин. Стільки часу потрібно на те, щоб організм оновив свої резерви і навіть не покращив, а лише повернув тобі той стан, в якому ти вирішив відволіктись три-чотири дні тому. А тепер уяви, в яку яму ти себе заганяєш, коли не даєш організму можливості відновити свої ресурси, а лише кожного дня стабільно його виснажуєш і виснажуєш. Звісно, роблячи цю яму все глибше і глибше. А через те, що часте стає звичним, поступово буде зменшуватися рівень та якість задоволення від цього хобі. І також паралельно може розвиватися еректильна дисфункція. Ось така штука. І це все, якщо стисло, бо тема насправді дуже об'ємна і, мабуть, заслуговує на окремий випуск. Що думаєте? Пишіть. Тож, якщо ви помітили, що зловживаєте самолюбством, то, по-перше, вам варто хоча б спробувати утримуватися від виплеску своєї енергії у нікуди, щоб відчути на собі ці магічні переваги від її збереження. А якщо і виплескувати, то лише через повноцінний дорослий кекс, де потрібно задіяти набагато більше м'язів, ніж м'язи однієї руки. А по-друге, чесне слово, не маю наміру нікого образити, бо сам, як бачите, не ідеал, але займіться собою. Серйозно, хоча б трошки. Якщо ви проміняєте щоденні тридцять хвилин самолюбства на спорт, то ви станете більш сильними та впевненими особисто для себе і більш привабливими для оточуючих, через що кількість та якість партнерів збільшиться, а час на їх пошук, навпаки, зменшиться.
Це бомж у полоні звичок.
Що ж, друзі, давайте нарешті підіб'ємо підсумки нашого аналізу і подивимось, яка формула з цього вийшла. Константа під номером нуль. Давайте закріпимо. Дофамін – це наш вбудований мотиватор по життю, який виділяється у мозку і відповідає за приємне передчуття отримання винагороди. Є безліч способів активувати вироблення цього гормону, але частіше за все, чим легше цей спосіб, тим нижче якість такого дофаміну. І тим більше вірогідність перетворити це на шкідливу звичку, бо мозок завжди просить ще. Далі. Якщо ви помітили, що марнуєте час на бездумний скролінг стрічки новин або зловживаєте заліпанням та спілкуванням в соцмережах, то приділіть більше уваги живому спілкуванню та прогулянкам з друзями, бо це обов'язково супроводжуватиметься більшою кількістю емоцій та якіснішим дофаміном. Якщо вашою залежністю стали відеоігри, відпочиньте від них та спробуйте прокачати себе реального, бо через десять-двадцять років танцювати, кататися на сноуборді, стрибати по сцені буде набагато складніше, ніж зараз, або вже неможливо. Якщо ви зловживаєте солодощами та шкідливою їжею, оцініть їх вплив на своїй зовнішності та фізичному стані. Якщо вони вас не вражають, то є сенс навчитися смачно готувати здорову їжу. Якщо ви купуєте забагато непотребу, то варто потренувати свій самоконтроль. Навчіться аналізувати свої потреби, щоб бачити речі як вигідні або невигідні інвестиції. Якщо ви щоденно імітуєте подійність вашого життя, дивлячись тоннами відео в Тіктоці, вам потрібно якнайшвидше перекрити цей поток отримання легкого дофаміну і хоча б на деякий час переключитись на більш якісний дофамін від перегляду повноцінного фільму. Або, звісно ж, краще переключитись на звичайні або аудіокниги. Або ще на якісь цікаві відео по психології або саморозвитку, що точно не буде зайвим. Самолюбство. Досить дрочити. Хочеш покращити свій фізичний стан? Досить дрочити. Хочеш покращити свій психологічний стан? Досить дрочити. Краще займись спортом. Хоча б трошки. І якщо ти справді маєш такий сильний потяг до протилежної статі, то ні в якому разі не самолюбствуй при будь-якій можливості, а накопичуй та зберігай це бажання у собі. Думай про це менше, прибери зі свого поля зору візуальні тригери цього. І я тобі гарантую, що різницю у самопочутті ти відчуєш дуже швидко, а якість твоїх відчуттів від довгоочікуваної взаємодії з протилежним полом вийде ніби на новий рівень. Мабуть, ще треба уточнити, що якщо ви працюєте тестувальником ігор або заробляєте гроші на тіктоках, то особисто вам, напевно, не треба уникати ігор або тіктоку. Я думаю, ви погодитесь.
Також слід зазначити, що я вас ні в якому разі не закликаю відмовитись раз і назавжди від всіх цих звичок, бо вони всі у якомусь сенсі є частиною нашого з вами життя, даруючи нам різноманіття цього досвіду та створюючи такі маленькі події в нашому житті. Але ви маєте взяти до уваги те, що зловживання більшістю з них має зворотній ефект, який може сильно обмежити різноманітність цього досвіду і все подальше життя протримати вас у полоні цієї звички.
Це бомж у полоні звичок.
Що ж, друзі, у нас вийшла приблизно ось така формула незасміченого гарного самопочуття. І я особисто дуже сподіваюся на те, що це допоможе комусь змінити щось у своєму житті на краще. Якщо ви вперше на цьому каналі, то напевно не так сильно здивовані цьому випуску, на відміну від моїх глядачів з Харкова, для яких це перший бомж українською мовою. Like, підписки. Тому, будь ласка, якщо вам сподобався такий формат, обов'язково діліться цим відео з друзями. Це допоможе нам створювати та підтримувати український контент разом.
Я дуже старався.
А якщо ви хочете дізнатися, чому я знімав цей випуск у підвалі, вам треба подивитися ще це відео. Ну а це був блог одного мирного жителя. Мене звати Олександр. Я бажаю вам чудового, гарного та якісного самопочуття. І заходьте до мене на канал. Ще побачимось. Goodbye, my friends. I will wait for you on this channel. You can like or subscribe. I like when you subscribe. Just push, just push and subscribe.